Так, друзі, у мене на комп'ютері зламався е, звук почему-то, тому ми з вами зараз е, будемо так проводити урок. Е, урок курс сезон зими. На жаль, ми трошки запізнилися, але нічого страшного. Е, зараз я вам трошки пригадаю, нагадаю, про що ми вже проговорили, і перейдемо вже безпосередньо до нашого уроку. Ми з вами на минулих уроках говорили про обставини народження Соломона, про стосунки Соломона з Богом. Ми говорили про його здібності, гроші і мудрість. Сьогодні ми з вами поговоримо про наступну сферу щастя. Тобто ми пам'ятаємо, що в яких умовах був народжений Соломон, які саме обставини були, ну, тяжкі обставини народження Соломона. Ми розуміємо, в яких християнських цінностях він зростав, які здібності він мав. Ми розуміємо, що який достаток в нього був, і ми знаємо, що мудрість – це те, що найголовніше було для нього, і це те, що він попросив а, у Бога. І от для того, щоб зрозуміти, що таке щастя, ми вже бачимо з вами такий великий-великий контекст всього, що вже прожив Соломон. Але нам треба рухатись далі. І ми вам дещо будемо сьогодні читати. Давайте помолимося. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок. Дякую за можливість служити тобі. Я прошу, відкрий наші серця, розум для розуміння твоїх істин. Амінь. А, давайте ми з вами прочитаємо книгу Єклесіаста, другий розділ з першого по одинадцятий вірш. А, так. Сорян, буду вас рухати, бо готувалася на комп'ютері. Сказав був я в серці своєму, іди-но, хай випробую тебе радістю, і придивись до добра, та й воно ось марнота. На сміх я сказав, нерозумний, а на радість, що робить вона? Задумав я в серці своєму вином оживлять своє тіло і провадити мудрістю своє серце, і що буду держатись глупоти, аж поки побачу, що добре для людських синів, що робили під небом за короткого часу свого життя. Поробив я великі діла, поставив для себе доми, задля себе сади, виноградники, запровадив для себе садки та гаї і посаджував в них усілякі дерева овочеві. Народив я для себе ставів, щоб поливати їх, із них ліс дерев, що виростали. Набував я для себе рабів та невільниць, були в мене й домів, домівники, а худоба велика та худоба дрібної було в мене більше, ніж усіх, що в Єрусалимі до мене були.
Назбирав я собі також срібла, золота, скарбів, царів та провінцій. Завів я собі співаків та співачок і всяких приємнощів людських синів, жінок, наложниць, і звель, і звеличувалось, і звеличував, вибачайте, і звеличувався я усе більше та більше над усім, що в Єрусалимі до мене були. Моя мудрість стала також при мені. І всього, чого очі, очі мої побажали, я їм не відмовляв. Я не стримував серце свого від жодної втіхи. Потішило серце моє від усього труду мого, і це була частка моя від усього труду свого. Та коли я звернувся до всіх своїх чинів, що їх поробив були мої руки, і до труду, що е, потрудився був, роблячи, й ось усе це марнота та ловлення вітру, і немає під сонцем нічого корисного. Коли ми з вами говоримо про щастя, ми можемо розуміти, що всі вкладають різне поняття. Хтось каже, що класно, коли в тебе в хаті є будь-які продукти, ти можеш собі дозволити. Хтось каже, що щастя – це тільки, не тільки покрити базові потреби, типу ти маєш їжу, житло, одяг, та можеш трошки навіть комусь допомогти. Це базові потреби для когось, да? Для когось тако, і такого немає. Але ми настільки всі різні, що для когось щастя, наприклад, піти в гори, для когось щастя стрибати з парашута, для когось щастя покупувати собі нову сукню, для когось щастя, коли просто всі здорові, навіть нічого не маючи, але при цьому ти здоровий. Тобто у нас усіх розуміння щастя, воно різне. Але ми бачимо Соломона, який мав можливість випробувати абсолютно все, що було на той час. Абсолютно все, що було доступно. Знаєте, в наш час є такі люди, які дійсно мають і сьогодні можливість випробувати абсолютно все, що є в нашому світі. І знаєте, і в усіх плюс-мінус одна така ж реакція, і вона майже ідентична тому, що сказав Соломон. Давайте ми подивимося, що ж він сказав. І він сказав: подивився на все, що я робив, хотів, бажав, чого досяг. Все це марнота і ловлення вітру. Нема нічого корисного. А, і отут виникає цікава штука. Дивіться, ваше домашнє завдання буде таке. Прочитати знов цей уривок, Єклесіастам другий розділ з першого по одинадцятий. Абсолютно написати стовпчиком Що спробував Соломон? На наступному другому стовпчику написати все те сучасне, що є сьогодні. Ну, тобто, то, то, е, тоді не було стрибання з парашуту, да? Тоді не було е, ходити реально в гори. Чому? Тому що, в принципі, Єрусалим є, да, там є маленькі гори і скали різне. Для них це не є якоюсь такою новиною. Е, але для вас, як для особистості, яка живе в тому чи іншому е, місці нашого всесвіту зараз, нашого часу, є щось таке, що ми хочемо зробити, да? Десь побувати, щось відвідати або покуштувати. Напишіть оцей список другий, що ви думаєте, що це може вам принести щастя або задоволення, або щось, щось таке. І, знаєте, все це об'єднує, навіть коли ми бажаємо з вами бути супер в кар'єрі або супер в класному служінні і досягнути в своєму служінні там супер якихось висот, да? А все це, говориться нам, немає нічого корисного. А чому? Головне питання, чому Соломон і багато наших навіть сучасників говорять про те, що в тих справах, які ми робимо, зачастую, в більшості, то, що ми думаємо, що нам дає щастя, немає користі. Отака цікава думка. Поки е, ви це записуєте, я вам дещо зараз прочитаю. Дивіться, користь, слова, словник це говорить, користь – це добрі наслідки для чогось. Це вигода для когось, прибуток, користь. Тут ми можемо вже бачити з вами розділення. Прибуток має не тільки значення у грошей, тобто ти вклав, інвестував і отримав. Да? Тут ще мається на увазі і дружні стосунки, стосунки між родичами, стосунки між подружжям. Чи є матеріальна вигода, прибуток, користь? Коли ми кажемо, що ми одружуємося не тому, що я там хочу щось собі, я же хочу, щоб людина, яку я люблю, була щаслива, серйозно, це вже перша брехня. Тому що ми знаємо, що половина молодих людей одружується, тому що хочеться інтиму, і брехати не треба. Дівчата, коли виходять заміж, вони аналізують більше, тому що їм е, комусь дійсно треба рай в шалаше, а комусь треба замок. Тоді для неї це рай, да? Ми і в цьому ділимось. Але дивіться, користь – це добрі наслідки для чогось.
Користь – це добрі наслідки. Давайте подивимось про наше щастя. Соломон випробував все можливе, що було на той час. Зробив те, що було, ну, вважалося неможливим, тому що та місцевість, де він жив, дуже важко виростити деякі рослини, але він мав величезні сади, він мав багато різних цікавих штук, які мати, в принципі, ну це не зрозуміло, як то можна це зробити. А він зробив, він все мав. Він пише, що він мав різних і наложниць, і всяке-всяке, да? Але дивіться, він каже, немає користі. Чому? Тому що добрі наслідки для чогось. Чи мав він добрі наслідки? І хочу вам нагадати, що тема, на якій ми з вами зупинилися, Соломон чогось не розуміє. Да? І от що він не розуміє, ми з вами намагаємось зараз вияснити. І виясняти будемо ще декілька уроків. Користь – це коли є добрі наслідки для чогось. Давайте ми з вами прочитаємо від Івана, Євангеліє від Івана, десятий розділ, дев'ятий десятий вірш. Я двері, коли через мене хто війде, спасеться, і той війде, війде та вийде, і пасовисько знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й вбивати, нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя, і по достатку, щоб мали. Христос нам каже і дещо пропонує. Він нам каже, я прийшов, я є двері, хто через мене увійде, буде мати життя сверх, та по достаткам, тобто сверх життя, яке раніше в тебе не було, і щось нове з'явиться класне, навіть того, чого ти не очікував. Чого не розуміє Соломон? Він ніби спілкується з Богом, в нього ніби все добре, да? Він має мудрість, хоча б він народжений в тяжких обставинах. Він дійсно став отрадою для свого батька. Він виростає, вибачайте, в кублі гріха, але тим не менш, він виростає, його серце любить Бога, хоча він сам немало грішить, ми з вами знаємо, що він, ну, він зробив багато, як і його батько. Але все рівно Бог його любить, Бог його благословляє. Чи це означає, що нам можна грішити? Звісно, ні. Нам не можна грішити. Навіть не дивлячись на те, що є приклади в біблійні, да, ми бачимо, згрішив, попросив пробачення, наче все добре, йде в Царство Боже. Е, є такий момент, коли ти можеш не встигнути попросити пробачення. Що тоді?
Ти не встиг покаятись, ти дійсно не встиг. І що тоді? Я з цією тонкою лінією, знаєте, гранню не, не граюся. Це, це вкрай така штука цікава. Ти не знаєш, що, що з тобою буде через хвилину, а тим паче, коли ми з вами живемо під час е, війни, це, це взагалі неприпустимо для мене. Але ми з вами бачимо, що, дивіться, Христос пропонує нам через нього мати життя, яке буде подостатком. Тобто буде сверх достатку, все сверх того, що ми з вами розуміємо. Що тут Христос має на увазі? Тому що я знаю, що багато з нас віруючих, не всі мають великі маєтки, не всі мають сто двадцять п'ять машин, не всі мають прислугу і так далі. Так що ж Христос має на увазі? Що саме цікаве, тут багато спорних моментів, тому що люди розділяються знов-таки всього на дві категорії. На жаль, на дві категорії. Одна категорія вважає, що це духовна історія, і вона найважливіша, і по барабану, що тут на землі. Інші кажуть, що тут мається на увазі, що Христос дасть абсолютно все, тут і багатство, і щастя, і любов, морков. І отак виходить. Особисто моя думка, що Господь дає те, що саме мені потрібно для мого щастя. І тут стає питання, а чи знаю я, що для мене є щастя? Чи розумію я, що приносить мені щастя? А ви пам'ятаєте, ключове слово сьогодні – це користь. Щастя, задоволення залежить від користі, як виявляється. Якщо немає користі, немає щастя, немає задоволення. Так от, коли ми з вами, до прикладу, той же самий огород візьмемо, хай малесенький, не треба там багато соток, малесенький, ти посадив собі, попіклувався про себе, свою родину. Ну ніби важка робота, але потім щастя, бо вам всім є що їсти. Була користь, це є щастя. До прикладу, ти маєш одяг, і приходить до тебе людина в трусах і в майці. Що ви будете робити? Ви скажете, а у мене немає, тому що у мене всього одна сукня. У мене і грошей немає, не можу піти купити. Чи буде користь від того, що Господь дав тобі людину, ти щось можеш зробити, а ти нічого не робиш? Чи є користь в тому, що ти нічого не зробив? Немає. Багато можна говорити про те, що а я не знаю, що робити, а в мене дійсно немає, а там і, і багато-багато виправдовувань. Друзі, вибачайте, але навіть кнопочні телефони сьогодні є у всіх.
Без ісключення, у всіх. І набрати пастора або набрати сестру, яка може допомогти, може кожен. Але чому ми це не робимо, це вже цікаве питання. Ми шукаємо виправдовування. Ти прийшов не туди, я не можу тобі допомогти. І ми при цьому вільно себе почуваємо. Дивіться, у нас є завдання написати, що робив Соломон, що я думаю, що мені принесе задоволення, щастя. А потім подумати, а де в цьому користь? Соломон побачив, що все, що він робив, користі немає. Тому що його душа все ще неспокійна. Він не задовольняється. Чому? Чому він не може задовольнити? Він може, захотів, він пише, да, своїм очам ніде ніколи не, не відмовляв, ніколи, е, як він пише, да, не закривав свої очі на бажання. Він все робив, все, що хотів, він себе не стримував. Десятий вірш. Я не стримував серце свого від жодної втіхи. Я не стримував себе. І користі в цьому немає. Дивіться, він пише, бо тішилось серце моє від усякого труду мого. І це була частка моя від всього труда свого. Тішилось серце. Але, як виявляється, воно тішиться не назавжди, недовго, а якийсь певний час. І це, знаєте, свого роду як адреналін. Треба знов, знов, знов щось робити, щось робити, щоб знов отримати це щастя, це задоволення. Це треба робити. А потім приходить певний час, певний вік, і він робить висновок. Все марнота, все це ловлення вітру, нема нічого корисного. Тобто, виходить, що коли ми з вами клюємо на оце мимольотне задоволення тут і зараз, немає користі, а значить, коли приходить певний вік, ти розумієш, що ти своє життя прожив, робимо свої власні висновки. Я знаю, що тяжело це розуміти і важко розуміти саме молоді, тому що вони тільки починають свій шлях. Але знаєте, от мені в цьому році виповнилось сорок, і я розумію, що вже приходить певний аналіз, бо я прожила, ну, по Біблії вважається, да, півжиття вже. І я розумію, що є певні результати в певних моїх діях, але є і багато дій, в яких немає результатів. І коли ти це аналізуєш, якщо ти можеш аналізувати, ти починаєш думати, а як діяти тепер по-іншому, для того, щоб мати потім результат. А мати результат – це якраз і є користь.
Коли ми з вами аналізуємо у когось це, да, в тридцять вісім, сорок, сорок п'ять, сорок вісім років, плюс-мінус це середній вік, а, у більшості людей виникає така штука, як здатися, скласти ручки і сказати, ну все, життя погане, буду жити як є, а що мені трепихатись, я нічого не можу, не вмію. Ну ніби нам здається депресняк, але це неправда, це не депресняк. Це людина, яка вирішила, що його життя не цінне. І те, що зробив Бог для нього, ми зараз говоримо про нас, віруючих людей, не варто було робити, прикиньте. Господи, ти був неправ, на що ти за мене помирав? Я б тебе просив. Мене і так все влаштовує. Ну, так і так. Окей. Ну, якщо попаду в Царство Боже, і слава Богу. Не попаду, ну, печалька. І це не жарти, друзі. Я буваю зараз і по Європі, і по Україні, в різних церквах, і я бачу, як, знаєте, от я з молоду ще пам'ятаю, як я боялася зіткнутися з тим моментом, як написано в об'явленнях, що все, люди теплі, а Бог каже, будь гарячим або холодним. І я розумію, що я зараз живу в час, коли багато церков стали теплими, і це страшно. Це страшно, коли ти бачиш християнина, людину, а вона просто, от просто проживає, от просто. Захотіла – зробила, захотіла – не зробила. Рідкість сьогодні зустріти людину, яка хоче бати, бачити і мати користь від того, що вона робить. І це неважливо, виховує дитину чи не виховує, чи є дружина, чоловік, чи нема, чи є якась відповідальність в служінні, чи немає. Рідко зустрінеш людину, якій дано хоч трошечки чогось, і вона це достойно несе. Ми зачастую робимо це тому, що ми так звикли. У нас вже немає того трепета. Знаєте, от зараз на всіх вихідних було хліболамання, багато з нас приймали участь. І, знаєте, от я побувала в цю неділю в трьох церквах. І всі пастора говорять одну і ту ж саму фразу, да? Пригадуй, пам'ятай. Ми пригадуємо, ми ніби пам'ятаємо. Але чомусь сьогодні наші серця не так горять, не так палають, як то було, коли ми покаялись, коли ми отримали відродження. В чому щастя? Недаремно я обрала саме два місця з Біблії з цього курсу, всього два, їх тут трошки більше, про щастя, тому що є те, що каже Соломон, він все використав і випробував в своєму житті за свій час, що тільки можливо було. В наш час так само є люди, які можуть випробовувати все, що ти хочеш. Навіть гроші з'являються на все це, або якась така благодать, що безкоштовно, неважливо. Але Христос нам каже, я є щастя.
Якщо ти прийдеш до Бога через мене, ти будеш мати навіть більше, ніж ти думаєш. Чому? Тому що, повторю, ми з вами живемо в гріховному тілі. І зачастую, як Соломон, ми не знаємо, що таке справжнє щастя саме для мене. Я можу тільки думати, що оце, може бути, дасть мені задоволення. Да, на певний час. А чи буде це постійно? Дивіться, приклад родини. Багато чоловіків, навіть наш час, це абсолютно нормально, одружуються, тому що хочеться інтиму. Проходить певний час, і вже не так хочеться. Не тому, що жінка погана, ні, він вже задовольнився. Все. Що далі? Що далі буде в стосунках, коли його з нею тримав тільки класний, кльовий інтим? Що далі? Як будувати далі стосунки? Що робити? А далі треба знайомитись. А далі треба робити так, щоб користь була в стосунках. А тут треба що робити? Напрягатись, як в городі. Ти ж в городі землю вспахав, полів, удобряв, да, все робив, слідкував, жучків прибирав, тому подібне. Так і тут, в стосунках треба вкладати один в одного. А ми не хочемо. А знаєте чому? А тетя плотя наша. Мені ж мають зробити щастя, мені ж має бути хорошо. Але вся Біблія пропітана тим, і сказано там, що людина найщасливіша з усього моменту саме в той момент, коли вона віддає. А знаєте чому? Навіть науково доказово вже, що саме в цей момент виробляється той самий адреналін щастя, який наповнює так сильно, що це неможливо передати. Той адреналін, який ми маємо при стрибках з парашуту, або з'їв прикольну нову їжу, яку ти ніколи не куштував, це інше, це не є адреналіном щастя. І отут цікава штука. Віддавати – це мати користь. Коли ми думаємо, що от я віддав, а тепер людину собі прив'язав, так це не працює. Щастя пов'язане тільки з, з розумінням віддавати, а не очікувати. Просто віддавати. Чи я проживаю справжнє щастя? Що я віддаю? Кому віддаю? Яку цінність я несу як людина? Оці ключові питання я хочу вам сьогодні дати для розуміння. Вот, дивіться, у нас з вами, да, перерахування, чим займався Соломон і що можемо ми зробити сьогодні тут.
Що нам пропонує Христос? Що для нас це, особисто для мене, що це означає? І ключове питання, а що я маю з цим тепер робити? Як по факту я маю реалізувати це в своєму житті? От така цікава штука у нас а, виходить. Хотілося, щоб ми з вами були здатні роздумувати над цим, а, прославляти Бога через це, тому що це є, ну, вкрай важливим. Це є тим моментом, коли ми з вами а, не просто проаналізуємо, не просто проговоримо так впустую. Це є моментом, коли я покажу собі цінність, коли я проявлю турботу для себе, для того, щоб потім вкладати ту глибинну користь і мати щире задоволення і щире щастя. Я сподіваюся, що ви це розумієте. Буду зараз молитися, і я сподіваюся, що кожен з вас зрозуміє багато цінностей. Боже, дякую тобі за цей ранок, за цей день. І я дякую за те, що ти піклуєшся про нас, даєш можливість збиратися. Те, що було з технікою, з мікрофоном, все тільки ти знаєш, але я дякую за те, що я можу завдяки тобі вміщати цінну інформацію навіть в короткий певний час. Я вірю, що цей урок буде цінним, корисним. І я вірю, що багато людей переоцінять, почують. Якщо залишились питання, я сподіваюся, що люди зможуть задати їх тобі. Якщо будуть давати мені, то я сподіваюся, що даш мудрості відповідати. Я ціную тебе за те, що ти Бог благий, люблячий, і той, хто дає нам мудрість свою, ти ділишся з нами. Дякую тобі за це. Благослови нас в вивченні цього курсу, щоб ми пізнали ці глибинні істини, тому що він не просто так називається сезон зими, він не просто так наповнений тим матеріалом, який є, і допоможе нам всім а, дуже серйозно до цього ставитись. Навіть якщо ми ніде не будемо використовувати, крім як свого особистого зросту, все одно допоможе бути корисним собі, бути не просто слухачем, а бути справжнім християнином, який слухає, аналізує і вміє діяти. Будь прославлений в нашому житті. Амінь. Я зараз, якщо в мене вийде, хоч трошечки вам розшарю цей документ, щоб ви трошки побачили.
Супер. Дивіться. Да, у нас є з вами Екклезіаст, і є два ключових питання. Перерахувати і побачити висновок, а висновок дуже-дуже серйозний. Да? Він не стримував свого серця. Серце тішилось якийсь певний час. Але ми бачимо, що це марнота і ловіння вітру. Все, абсолютно все. Нічого корисного немає, зовсім нічого. Це його такі от е, висновки. Да? І коли ми з вами читаємо від Івана, ми можемо подумати, що не розуміємо, до чого тут то. Да? Але ми, як гріховні люди, ми не розуміємо себе, ми не знаємо, що для нас є щастя. Бог знає, Творець кожного з нас Він знає. Він готов нам допомогти отримати справжнє щастя, якщо ми довіримось Йому через Сина, через Христа. Тому всім успіхів, всім гарного дня, благословінь, бути міцними, зрілими християнами.